Такі мої вітання, вельмишановне панство, з вами Ведаль. І це 2 лютого. Так, це не жарт, зараз 2 лютого, плюсова температура. В такій ситуації є як свої плюси, так і свої мінуси. В принципі, кожен буде для цього обирати щось своє. Але я скажу, що зараз я на природі. Тихо, спокійно. Можна трошки відпочити. Можна навіть випити чашечку чаю. Якщо хтось обере випити чарочку чогось міцнішого, це ваше повне право. Головне з цим не брати зайвого і не закидати, ну, це буде не дуже. Краще гарячий чай. Вельмишановне панство, приділіть собі хоча б декілька хвилин уваги, дайте собі хоч трошки відпочити, любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні! Слава Одіну! Слава ЗСУ! І тримаємося, шановні. Тримаємося.